Так, ми сьогодні в Празі і, як завжди, під Різдво в Паладіумі тут дуже гарно прикрашають торгівельний центр. Вже декілька років ми сюди приїжджаємо під Новий рік, тому що тут дивовижна атмосфера, дуже гарно прикрашено. Так що, якщо колись будете в Празі, обов'язково завітайте в торгівельний центр Паладіум. Можна зробити тут дуже класні фоточки, посидіти в кафешки та відпочити, або пошопитися, або підготуватися до Різдва та накупляти різних подарунків. На мінус першому поверсі ось теж дивіться, яка краса тут відкривається. А, до речі, на вулиці біля центрального входу проходить ярмарка. Ось тут, бачите, стоять ось такі гарні намети, де можете придбати різну їжу, столики і відвідати їх. Ну, і йдемо до Дани. Дана теж тут з Пардубиць продає свої швабські штолени. Так що, якщо захочете, обов'язково приїжджайте, якщо будете в Празі, скуштуйте, це дуже смачно. І ще цукрові під Новий рік від Мафінка Студіо. Можете купити, до речі, на подаруночок на Різдво. Зараз глянемо, що тут продають. Так, тут усе якісь теплі речі, картошечка, сосиски. Коли холодно, можна зігрітися. Так, з іншої сторони теж щось вариться. Дуже багато картоплі. Ялинку, звісно, таку собі поставили, не дуже. Скромно, скромно. Так, сважене віно, теплі алкогольні напої. І, звичайно, тердельничок. Дівчатка продають м'які іграшки. Тут також продають щось тепленьке. Коротше, знову картопля, сосиски, стандартний набор. Медовіна традичні, сважене віно, тепленьке вино з травами. Продають якісь із скла вироби. Хочу підмітити, що дуже багато туристів і дуже мало чеської мови. Взагалі дуже-дуже багато різних іноземців. Ось таке щось, не знаю, що це таке. Я запитала, що це таке, я подумала, що це якісь приправи, а це франтішки.